Кіровоградські старшокласники, не виходячи з класу, вчаться стріляти з автомата Калашнікова. Управління освіти міськради запустило пілотний проєкт «Майбутній захисник вітчизни». Для цього закупили інтерактивний електронний тир, а навчання юнаків організували за принципом військової кафедри вишу. У запровадженні таких новацій кіровоградські освітяни стали першими в Україні. Як проходить урок захисту вітчизни, бачила Ольга Склярук.
Віктор вперше тримає масогабаритний макет автомата Калашникова. Вважає, нині кожен чоловік має вправно володіти зброєю.
Це дуже допомагає нам потім, коли ми станемо вже чоловіками і в армію, якщо підемо, це дуже допоможе.
Сьогодні десятикласники освоюють вогневу підготовку. По черзі беруть до рук навчальну зброю, але стріляють не в тирі, а в класі.
Відмінно попав.
Це електронний інтерактивний мультимедійний тир. За його допомогою до кінця навчального року усі кіровоградські десятикласники освоять початкові навики бойової підготовки.
Цей же мультимедійний тир нам дає повністю всі функції: підготовка, проведення стрільби, потім підготовка для стрільби лежачи, стоя, з коліна. Ну і саме головне, що безпека, тому що стрільба із електронного променя, яка використовується зараз в усіх навіть навчальних закладах силових структур, це ну, без неї ми нікуди не дінемося, тим більше в двадцять першому столітті, коли на все основано на інтерактивних таких е, програмах.
Дві кіровоградські школи визначені як базові, де проходять заняття з предмету «Захист вітчизни» для юнаків. Це шістнадцята школа та школа-інтернат. Сюди хлопці приходять раз на місяць і навчаються цілий день.
Враховуючи, що інформаційні технології, інтерактивні технології дуже подобаються дітям, і це як один із стимулів зацікавити їх працювати саме над вивченням цього предмету. От і за кошти міського бюджету, за рахунок спонсорських коштів ми придбали е, цей тир. Краще і е, значить, зручніше організувати в одному закладі матеріально-технічну базу для вивчення цього предмету, ніж по кожній школі.
Цього навчального року Міносвіти збільшило години викладання предмету «Захист вітчизни» в школах та рекомендує вчителям більше уваги приділяти практичним заняттям з військової підготовки.
Місто Кіровоград одне із перших в Україні і перше в Кіровоградській області, де працює така система. І на наступний рік ми також будемо продовжувати це, тому що десятий перейде в одинадцятий клас, і це вже буде системна така робота.
Аби юнаки за місяць не забули все, що вивчили на уроці, для кожного з них вчитель розробив власну програму навчання і повторення пройденого. Десятикласник Віктор посилено освоює військову справу і готовий захищати свою країну. Ольга Склярук, Олег Позняков. День за днем.